Слава Україні! І перш за все слава Збройним силам України, хлопці і дівчата, які нині захищають нас. Величезна вам подяка і низький уклін. Дякую за вашу роботу, за те, що ми можемо займатися зараз своїми речами, виконувати свою роботу і, звісно ж, вам допомагати. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Це означає, що я підготувала для вас дещо цікаве та смачне. Тому запрошую вас залишатися, підписуватись на канал, і вам завжди буде смачно. А сьогодні я до вас з цікавим рецептом хрустких і смачних малосольних огірочків. Ось така краса у нас готова, друзі, всього через добу. Зараз будемо з вами обов'язково куштувати, перевіряти рецепт. Це дуже смачно, хрустко і ароматно, тому продовжуйте дивитися це відео і вже скоро зможете ними насолодитися самостійно.
Друзі, а перед вами дійсно цінний рецепт дуже смачних і хрустких малосольних огірочків. Тому моя щира рекомендація – зберігайте рецепт, тому що він вам дійсно знадобиться. І для його приготування вам знадобляться наступні інгредієнти, вони зараз перед вами на екрані. Тож ставте на паузу і записуйте, або шукайте в описі все під цим відео, там завжди все є детально і на кількох мовах. А починаємо ми з приготування розсолу. Спочатку в такий ковшик я відправляю сіль, цукор за бажанням і доливаю трішечки мінеральної води, в мене сильно газована мінеральна вода, і перемішую до повного розчинення солі та цукру. Далі беру банку на два літри стерилізовану і викладаю на дно вимите листя хрону, кріп також, далі лавровий листочок і свіжий часничок, я його поріжу на ось такі пластиночки. Все готово. Тепер я вже помила огірочки, пообрізала їх гарнесенько. Тут в мене кілограм огірків і гарненько щільно викладаю їх. І далі, далі черга спецій. У мене це насіння коріандру, насіння гірчиці, духмяний перчик, також кілька, три штучки кардамону. І розколочуємо нашу ропу, <laughs> можна сказати, із цукром також, і заливаємо все до самого вершечка мінеральною водою. Все, друзі, закрили, трішечки побовтали і лишаємо при кімнатній температурі, я лишаю на кухні на одну добу. Все, вони готові. Ось так вони виглядають, бачите, все розподіляється рівномірно, все насіння, все добре. Лишили на добу і зранку, друзі, можете вже ними насолоджуватись. Погляньте, як вони виглядають. А ароматні, які це просто не передати. Зберігати такі огірочки далі можна в холодильнику.
Ну що, друзі, я тут вже декілька огірочків поклала на тарілочку, і зараз ми з вами обов'язково скуштуємо і почуємо, які ж вони виходять хрусткі чи ні. Аромат.
М. Це справді дуже смачно. Моя рекомендація, друзі. М. Друзі, я думаю, ви чуєте, як вони хрустять на смак. Вони вже готові абсолютно, тобто доба, кімнатна температура, їм достатньо. Далі ми можемо зберігати їх в холодильнику і насолоджуватись, але я впевнена, що вони у вас довго не залежаться. Тому готуйте подвійну порцію, тому що це дуже смачно.
Друзі, ну а я попрошу написати вас в коментарях до цього відео рецепти свої е, дуже смачних малосольних огірочків, і ми їх обов'язково приготуємо. Дякую, що готуєте зі мною, підписуйтесь, залишайтесь і підтримуйте український контент. Він того вартий.